Volkswagen Crafter 2014 року, пригнаний з Швеції з мотором 160 кінських сил, 120 кВт. З пробігом 202 тисячі пробіг, оригінальний, 100%, підтверджений і на CarInfo. Машина бралася від хазяїна. Вона навіть була без наклейок, без нічого. Виглядить як з конвеєра. То тільки в Швеції можуть дати машину на нульовій резині. Нульова, стоїть просто нульова зимня, правда, зимня резина геть шипована. Ну нічого, буде вам хороша резина, на літо щось собі прикупите. Так, по наворотах тут буде так. Вебасто тільки що включив робоче, круїз робочий, кондиціонер робочий, подогрів сідушок працює, бортовий комп'ютер. Коротше, що треба для... А, ще сідушка пілот. Що треба для комфортної їзди, все є. Оце є ще омивач фар є. От такий. От. Лобове скло ціле. І немає навіть ніде ні жодного сколика немає. Фари не посічені, як новенькі, як на 200 тисяч. Хоча якщо по автобану хорошо шпарила б машина на 200 тисяч, то теж трошки були б посічені. Тут не посічені. От. З лівої сторони рівнюсінька, як струна. З правої сторони рівненька, як струна. Все по зазорах, ніде не бита 100%, хазяйська машина. Так, що ще я вам покажу? Ага, це теж немаловажно. Показую вам тут салончик. Показую останній сервіс на 190 тисяч, але он там далі є сервіс-протокол. По сервіс-протоколу є три листи сервіс-протоколу. Ну, третій то він вже пустий, можна сказати. Два. Кому треба, переведете, бо бачу, що навіть каросерія є, все є тут. І бачу, що і мотори там всяке. От. Щоб даремно не було так, що ви, може, тут десь і поміняли, як тільки десь буде ватерпомпа, то, бо ватерпомпа завжди міняється з ременем. Ну, щоб даремно не міняли ремень ГРМ. Все, документи є. В 24-му році було 190 тисяч. Так, тут я вам показую. Так, далі там ще зараз з другої сторони покажу.
З другої сторони сідушка пілот. Вебасто, от зараз даже воно смердить, то зараз включено, але вже виключаю його. Все, вебасто. Круїз я тільки що пробував, їздив, подогрів робить. От бачите, включається, якщо видно буде вам. Кондьор робить, подогрів робить. Ото, що лампочка тільки горить, то на оцій, ото на другій стороні, то в нас ми ще там поміняємо лампочку. А так то всі габарити, стопи, все нормально, все горить. Радіо робить, подогрів робить, казав. Ну і все. От, поки тут все. Номер кузова оригінальний. Оце, що я вам, оце вам я сфотографував, оце номер кузова є. От. Так, тепер будка. Дивіться, от я вам скажу, це буде як. Подивіться, як стоїть машина. От так має стояти нормальний крафтер. Не на колінах, а він вже так на повний рост, можна сказати, стоїть. Дверки відкриваються, бачите, сюди чуть ли на 360 уже. Що це, 280 чи скільки, ну приліплюється для загрузки нормально, приліплюється до того магніта. Ззаду бризговички, спереду бризговички, запасочка є, ключ домкратики є. Тепер тут. Оце її рідна заводська обшивка. Оце все рідна її заводська обшивка. Її не мити, не шліфувати, вона не мита, не шліфована, нічого. Оце її підлога. Це теж рідна, тут теж ми її не ставили цю підлогу. От. І стоїть уже ця перегородка. Перегородка там ні жодної вм'ятини, нічого, не подряпана, нічого. Все добре перегородка. Так, тільки що я їздив на цій машині, бо я завжди тестую машини. Тестую. Тільки що я їздив на цій машині. Що вам хочу сказати? Зараз, зараз, секундочку. Оце, якщо я вам кажу, так, підвіска в ідеалі, можна сказати. Далі, починаючи з мотора. Зараз працює мотор. Прекрасно працює мотор з турбінами, не всякими там і з всякими. Ну, і всім, що по мотору, проблем немає. Далі йде коробка, проблем немає. Кардан подвісний, там проблем немає. Мост не гуде ні в яких режимах і абсолютно не гуде.
Так, все, зараз відкриємо капотика. Відкриємо зараз вам капотика. Чисто працює мотор, без всяких посторонніх звуків, отаких як якийсь гідрокомпенсатор, чи ще щось, чи, ну не знаю, ролики. Ролики нормально, нічого не чути, щоб тут щось шуршало. Чиста машина, акуратна. Антифріз. Там є геть, я бачив, що мінус 35. Антифріз поміняний. От. На 190, здається, тисяч він поміняний. Ну і все. Вентилятор не шумить, ролики не шумлять, форсунки не клацають, гідрокомпенсатори не клацають. На турбіні, подивіться, не грамульки масла і далі туди всажовий і каталізатор, нічого не вирізалося, нічого не робилося. AdBlue немає. Значить, що я вам хочу сказати? Прекрасний автомобіль в прекрасному стані. І ціну ми там визначимо, але ціна тут буде десь тако. Ніхто, я вам скажу зразу, ми оце на якогось лапуха не працюємо, де ото накидаємо 18, віддаємо за 15, чи якесь там, чи за 16. У нас обично, щоб ви навіть вже привикали вже, у нас обично ну, 500-600 доларів скидки по цьому, по машині. У нас багато ми не багато накидуємо і не багато скидуємо. Все. Удачі вам по покупці автомобіля. Якщо треба, то дзвоніть, які будуть запитання.